Це ранок вдома. Вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. Ви дуже вчасно.
У вас вдома є книжки українською в гарному стані, які ви вже прочитали, і тепер вони просто припадають пилом? А вони можуть бути корисними в одній добрій справі.
Зараз до нас завітає волонтерка штабу «Зграя» Павліна Шуль. З нею поговоримо про дуже круту ініціативу, благодійну акцію «Конвертуємо книги в допомогу».
Я зустріну гостю.
Давай.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Будь ласка, проходьте до нас, сідайте.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Добрий ранок, дякую.
Отож, розкажіть, будь ласка, про ваш проєкт «Зграя читає».
«Зграя читає» – це один з проєктів громадської організації «Зграя», який базується на розпродажі книг. Книги ми продаємо, а кошти допомагаємо Зе Се У, а також внутрішньо переміщеним особам.
Ага. Ми знаємо, що зараз триває акція в проєкті «Конвертуємо книги в допомогу». Яка ідея і мета акції?
До нас звернулися наші друзі з мережі волонтерських центрів долучитися в рамках акції «День добра» до нашого проекту «Зграя читає».
Угу.
В даному центрі є там більше двадцяти шести осередків по всій Україні. Вони встановили книжкові бокси і збирають книжки на допомогу Зе Се У.
Що це за бокси? Перепрошую.
Книжкові бокси в мережах наших партнерів, тобто наших друзів, кафе, будь-яких закладах освіти, Ж К, ми встановлюємо книжкові бокси, де люди можуть приносити туди книжки і потім направляти нам їх безпосередньо, які ми конвертуємо в допомогу Зе Се У з допомогою книжкового розпродажу, який відбувається на сторінці в Instagram «Зграя читає».
Угу.
А скільки вже триває цей проєкт?
Угу.
Проект був розпочатий в березні двадцять третього року, тобто більше року вже часу.
І скільки вам вдалося за цей час зібрати книжок і е, на яку суму продати їх?
Які...
Книжок вдалося зібрати, ну, дуже багато, а конвертувати ми змогли це близько п'ятисот тисяч гривень.
Ого, це великі кошти. Які ви молодці. Скажіть, а які книжки можна приносити і куди?
Книжки можна приносити, в, як я вже сказала, в кав'ярні, в школи, в О С Б Б також встановлюють наші бокси книжкові.
Угу.
Можна просто відправляти нам новою поштою на наші реквізити.
Угу.
Книжки збираємо лише українською та англійською мовою, не радянські видання, сучасна література.
Ага. Якщо радянська українською написано?
Не беремо.
Не бере.
Книжки так, нові, сучасні, мотиваційна, бізнес-література, дитячі книжечки також.
Добре.
Не збир...
Нонфікшн теж берете чи ні?
Прошу?
Нонфікшн теж берете?
Так, так, так. Не, краще сказати те, що ми не приймаємо, це не приймаємо радянське видання, ми не приймаємо книжки російською мовою і книжки в поганому стані.
Підручники, словники.
Не берете.
Не беремо.
Скажіть, будь ласка, куди, як вас можна знайти, якщо н- сайт якийсь, Інстаграм?
У нас ще, е, в нас є аккаунт в Інстаграм, який називається «Зграя читає».
Так.
Щомісяця там проводиться книжковий розпродаж, виставляється книжечка, за нею називається ціна, і перше, хто поставить плюсик, того і книжка. Е, ажіотаж, можна сказати, шалений, тому що вперше, коли відкривається розпродаж, активні коментарі, і там несеться дуже багато.
То це через вас Інстаграм лягає?
Е, <laughs> ми, ми теж так думаємо.
А яку суму вам треба зібрати книжок, кількість книжок, щоб ви починали ось цей розпродаж?
Е, ну, насправді книжок досить багато, і ми можемо стартувати не суму, а кількість книжок.
Кількість, кількість, так, так, вибачте, неправильно.
Е, ну, зазвичай в кожному розпродажі це десь до п'ятдесяти книжок.
Тобто назбирали п'ятдесят книжок і...
А, він починається і менше навіть. Може бути менше, більше, але з книжок зазвичай багато, оскільки нам передають і активні громадяни, також передають видавництва, тобто в книжках браку немає. Е, є навіть такий момент, що книжки повертаються. Людина прочитала книжку і потім назад до нас повертає. Такий колообіг книжок у нас.
Але постійно гроші накопичуються. А на що найбільший попит? На які книжки саме?
Е, дитяча література має, п-, бізнес, мотиваційна література, сучасна українська також література. Ну, книжки завжди в гарному стані, і Україна, читаюча нація, відповідно, в попиті, бо ми продаємося завжди в нуль.
Угу. На що ви спрямовуєте кошти, які заробляєте?
А, так, так.
Е, кошти спрямовуються на допомогу З С У, це як тактична медицина, ремонт автівок, амуніція, ну, тобто все, що необхідно хлопцям, оскільки ми з чотирнадцятого року активно допомагаємо З С У, з двадцять другого року ми без жодного вихідного працює штаб безпосередньо, кошти ніколи не бувають лишніми в нашій сфері.
А чи бувають такі випадки, коли вам надіслали книжку, ви її виставили на аукціон, а вона не продалася?
Е, так, е, книжки, які не продаються, ми передаємо в бібліотеки прифронтових місць. Е, також до нас активно звертаються, е, внутрішньо переміщені особи з допомогою, ну, за гуманітарною допомогою. Тоді ми просто ці книжечки дитячі ми відправляємо як додатковий ще бонус, так, до речей. А якщо це книжка доросла, то ми відправляємо військовим також.
Скажіть, будь-
А чи є у вас запит від військових, що вони просять, наприклад, от ви можете нам допомогти, якщо з'явиться така книжка, направити, ну, от таку? Чи, можливо, просять, щоб ви знайшли їм таку книжку?
Ну, запити від військових на книжки дуже мало, але нещодавно, буквально на тому тижні, ми відправляли книжки військовим. Так, це художня література.
а,
Художня була.
Да.
Розкажіть про самі цікаві книжки, які траплялися в цьому проєкті.
Е,
Можливо, якісь ексклюзивні були,
Можливо, так, можливо, та...
е, У нас була ексклюзивна книжка, це «Хобіт», я знаю, у нас був пе-, певний аукціон, і якщо такі ексклюзивні ш-, книжки трапляються, ми їх виділяємо і реалізуємо як лоти.
рідкісні.
Ну, безпосередньо за них іде, можна піднімати ставки.
І за скільки вона пішла?
Якщо чесно, я не пам'ятаю.
А саме найдорожча книжка, яка була продана.
Яка продалася?
Так, так.
Так, за скільки?
М,
Глядачі полюбляють цифри.
Тисяча, дві тисячі гривень. Чи більше?
ем, е, чи більше дві тисячі гривень? Е, мені здається, за тисячу гривень це однозначно.
Одне. А в мене ще таке питання.
Так?
Які у вас іще є проекти? Я так розумію, що це ж не єдиний проєкт, яким ви займаєтеся "Зграя читає". Що ще?
Так, звісно, е, «Зграя читає» – це один з таких проєктів громадської організації «Зграя». Так?
Угу.
Е, громадська організація «Зграя», як я вже сказала, функціонує з чотирнадцятого року. Безпосередньо основний наш напрямок – це допомога військовим, допомога внутрішньо переміщеним особам, тваринам. У нас є свій медвак, у нас є, е, лікарня в Костянтинівці невеличка, е, де ми також активно допомагаємо населенню і військовим. У нас є свій кравецький ш-, ш-, цех, е, де ми шиємо аптечки і підсумки для військових. Е, є допомога медичкою, тобто наші дівчата-медикині постійно наповнюють аптечки хлопцям. Ми допомагаємо лікарням прифронтових міст, е, медикаментами, ну і іншим устаткуванням.
А як можна долучитися, щоб допомогти вам якось?
До «Зграї»?
Так.
Е, можна написати в нас в Інстаграм і, в принципі, можна, якщо буде, буде робота, то, ну, вона є завжди, але на сьогоднішній день всі позиції зайняті, тому що, е, в штаті, в штабі досить велика кількість людей, кожен відповідає за свій напрямок.
Але якщо в людини вільні руки, ви знайдете їй чим зайнятися, так?
Е, звісно, розвантажити можна завжди буде ще.
Дякуємо вам. <laughs> Дякуємо, що завітали до нас.
Друзі, нагадаю, у нас в гостях була волонтерка штабу "Зграя" Павліна Шуль, і ми говорили про благодійну акцію «Конвертуємо книги в допомогу».
Треба прийти додому і передивитися свою бібліотеку.
І таким чином допомогти, звичайно.